Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус перетворює воду на вино. Ісусову матір Марію запросили на весілля в місто, що називалося Кана Галилейська. Ісус та його учні були також серед запрошених. Був пишний бенкет, як це завжди буває на весіллях. Однак, перш ніж закінчився бенкет, у господарів закінчилось вино. «У наших друзів немає вина», – сказала Марія Ісусові. «Це не наш клопіт», – відповів Ісус. «Ще не прийшов мій час чинити дива». Але Марія сказала слугам: «Робіть усе, що скаже вам Ісус». Там стояло шість великих посудин об'ємом від дев'яноста до ста тридцяти шести літрів. У сім'ях в таких посудинах тримали воду для обмивання рук. Люди робили це не лише для того, щоб їхні руки були чистими. Вони робили це, щоб показати своє бажання бути чистими внутрішньо, чистими від гріхів. «Наповніть посудини водою», – сказав Ісус слугам. Вони наповнили посудини водою, як їм звелів Ісус. «Зачерпніть і віднесіть до весільного старости», – сказав Ісус. Слуги знову послухались Ісуса. Коли вони несли воду старості, це вже була не вода, це було чудове вино. Староста не знав, звідки воно було, але слуги, звичайно ж, знали. Тоді весільний староста покликав до себе молодого. «Зазвичай господар подає спершу найкраще вино», – сказав він, «а коли гості понапиваються, то їм дай вже однаково, що пити, тоді подає гірше вино. Ти ж притримав найкраще вино на кінець». Ісус вчинив це перше диво в Кані Галилейській. Воно виявило його славу як Божого Сина. Тоді його учні дійсно ввірували в нього. Після цього Ісус пішов зі своєю матір'ю, братами та учнями до Капернаума, де перебував кілька днів.